Йдемо собі туди.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна до 40 днів прибирати могилку, бо люди кажуть, що не можна?
Ну то хай собі не прибирають, то те саме, чи можна прибирати хату. Можна і треба прибирати і могилку, і будинок, і себе мити, і молитися, і спасатися. Ну а що, ну от прийде пес, сяде на могилі, зробить діло, і що, прийде бабця через тиждень до діда і зложе ручки, «Отче наш», а на могилі буде, вибачте. Ну, треба прибирати, треба. Чи похоронили людину, квіти засохли, треба прибрати гарненько, щоб там не було таке, знаєте, якщо є кому прибирати, бо є так, що нема кому вже й прибирати. Тому могилки прибирати треба і можна, і до 9 днів, і до 40 днів, і до року, і треба окультурувати. А пам'ятники не ставляться до року, бо треба, щоб земля просіла. Ну, хіба добрий фундамент дати. Тому тут питання логічне. І можна, і треба. То те саме, чи можна митися? Треба митися, щоб не смердіти, як і духовно, так і тілесно. Все, будьте здорові. Питання такі безтолкові, але нікуди не дінешся.
Дякую.
Що, попер?